Всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Зараз ми знаходимося в Нідерландах. Приїхали забирати Nissan Leaf і буквально пару хвилин назад привезли ось такий автомобіль, повністю електричний. У нас в Україні вони по, ну, користуються дуже великою популярністю. Це Hyundai Kona. Запас батареї в неї досить таки великий, близько чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів запас ходу. Ось такий темно-сірий колір, сто двадцять вісім тисяч оригінального пробігу. Е, також на даній автоплощадці можна провірити зразу сох. Тобто, і щоб ви, щоб людина, яка купує даний автомобіль, могла знати, в якому стані в нас батарея. На стан лакофарбового покриття провіряли прибором, тобто весь автомобіль б'ється сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят мікрон, по пройомах вісімдесят дев'яносто, тобто або двойний окрас, або Hyundai Kona дійсно там більше показує, ніж в будь-яких інших автомобілях. Тому що от якщо взяти там Megane, то там показує сто двадцять сто тридцять, Шкода теж там сто десять сто двадцять, тут вся по колу показує сто п'ятдесят сто шістдесят, права передня дверка показує там сто сімдесят сто сімдесят п'ять, навіть я був знайшов. Це саме максимум. Ось такий автомобіль. Чекаємо на ціну. По комплектації автомобіль, можна сказати, максимальний. Має все, що потрібно. Має камери, партроніки, обдув сидінь, підігрів сидінь, складання дзеркал, безключовий доступ, вільні руки. Салон автомобіля в нас де шкіряний. Ось так виглядає в нас салон автомобіля. Електросидіння, всі чотири склопідіймачі. Ось такий салончик. Салончик акуратний, ніде нічого не, не знищено. Тобто жодні там е, сидіння не, не надірвані, не порвані. На жаль, закрилася задня дверка. Ось. Можна так сказати, що не потрібно навіть робити і детейлінгу. Тобто ковролінчик у нас чистий, потолок у нас також чистесенький, без жодних плям. Також має проекцію на скло, має великий екран, камеру заднього виду. Також при повороті зразу вам малює траєкторію руху, мультируль. Ось тут у нас де обдув сидінь, підігрів сидінь, підігрів руля. Це у нас де коробка передач ер де ен пе. Тут у нас двозонний клімат-контроль і все решта. Ну, досить таки хороший автомобіль. Зараз е, запас ходу показує двісті тридцять два кілометри при, можна сказати, половині батареї. Ну, тобто, дійсно, кони вони користуються таким е, попитом на, на рахунок е, витрати енергії на сто кілометрів, тобто дійсно там запас ходу в них великий. Машинка всередині не є маленька, тобто достатньо місця їхати там чотирьом-п'ятьом чоловікам. Ось так вона у нас при їзді. Ну, набирає швидкість так, як і всі електроавтомобілі. Перевага між дизельними і бензиновими двигунами, звісно, таки є, тому що це є електричні мотори, і при старті це все, ну, досить таки комфортно себе відчуваєш. Тобто проблем при їзді немає. Пробували, виїжджали трошки на дорогу, проїхалися, жоден редуктор не гудить, їде тихенько, спокійно. Зараз чекаємо ціну. Кого зацікавить ось такий автомобіль, можете телефонувати. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. І я, як тільки дізнаюся ціну даного автомобіля, можу вже вам озвучити, яка його буде ціна в Україні. Зараз ми його припаркуємо і йдемо очікувати на, на ціну. Для дружини це буде суперовий подарунок на Новий рік під ялинку. Всім ще раз підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую, до побачення. Підписуйтесь на канал.